Слава Україні! В першу чергу хочемо привітати всіх з Днем Хрещення Русі та з Днем Української державності. Ми, колектив транспортного цеху, спільно з колегами з ВРГ ЗМІ та вихованцями і вихователями Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Мрія» міста Нетішин. Сьогодні визначимо переможців благодійної лотереї з розіграшу патріотичних картин, які були розфарбовані нашими особливими дітками. Мета – зібрання коштів для підтримки нашої армії. Таким чином дітки прагнуть долучитися до спільної боротьби проти ворога нашої держави. Тож надамо ще слово представнику Центру комплексної реабілітації «Мрія» Інні Петрівні.
Дякуємо за запрошення. Наш реабілітаційний центр комплексної реабілітації «Мрія», директор Інна Іванівна, яка сьогодні не змогла бути присутня, всі працівники і особливо наші дітки з інвалідністю. Вони дуже вдячні для транспортного цеху за нашу співпрацю, адже вона триває з 2006 року. І за цей період транспортний цех, вони дуже зміцнили матеріальну базу нашого центру, особливо кабінету лікувальної фізкультури. Адже цей кабінет для наших діток дуже важливий для покращення їхнього здоров'я і для занять там. Ну, це треба бачити, які вони там щасливі стають. А коли ми почали створювати ці картини з нашими дітками, <laughs> повірте, це було дуже нелегко. Но які вони були щасливі і радісні, і ми для них, да, ті, що розуміють, мовні діти, ми для них це пояснили, що ці картини будуть на аукціоні, а кошти, які від них будуть отримані, підуть на допомогу для ЗСУ. Радості не було меж. І ми, і посмішки, і вони, ну ми вже в кінці, ми фотографії присилали, там видно по їхніх лицях, да, вони радіють по-особливому, бо вони в нас особливі. І ми дуже за це вдячні, адже наша особиста праця в центрі наших працівників для того, щоб у наших особливих діток було більше щасливих хвилин в житті, годин, хвилин і посмішок. Для цього ми всі працюємо. Дякую.
Далі.
Далі хочу запросити до слова заступника генерального директора з персоналу Гудзя Володимира Віталійовича.
Слава Україні! Героям слава! Ну, в першу чергу я хочу привітати колектив Хмельницької АЕС з Днем Української державності, 1035-річчям хрещення Київської Русі України, з Днем Володимира. Символічно, що саме сьогодні День української державності, воно припадає на той день, коли розпочався розквіт нашої України, в день хрещення України, Київської Русі. І символом цього свята є чотири тризуба, можливо, ви бачили на фотографії на фоні Хмельницької АЕС на сайті. Це символи боротьби, незалежності, історії та ідентичності. І сьогодні саме відбувається війна, боротьба за нашу українську незалежність, за нашу історію, за нашу ідентичність. І вся Україна, всі ми, і ми сьогодні об'єднались, діти та працівники Нетішинського реабілітаційного центру, працівники транспортного цеху, працівники Хмельницької АЕС, які долучилися до даної лотереї, об'єдналися, щоб допомогти Збройним силам України. І всім за це дякую. Україна обов'язково переможе. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава! Також до слова запрошуємо виконуючого обов'язки голови профспілкової організації.
Шановні колеги, добрий день всім, святом всіх нас. Що хочеться сказати? Дуже приємно, що транспортний цех зробили таку шикарну акцію, що вони взагалі допомагають постійно центру, а тут дуже креативно і творчо підійшли до такого питання, як допомога Збройним силам України. Всі ви знаєте, що всі ми разом допомагаємо Збройним силам. У нас створене громадське об'єднання, за допомогою якого ми закуповуємо все необхідне для наших Збройних сил. І треба не забувати, розумієте, є таке чуть-чуть, напевно, що втома не війною у нас з'являється, тому що ми живемо в мирному місті, в нас тут нічого не стріляє, ми нічого практично не бачимо, не чуємо, і десь багато хто починає забуватися, що відбувається насправді в Україні. І люди, які от, Я входжу в групу, якраз яка допомагає ВО. Ми телефонуємо в воєнні частини, коли вони до нас присилають запити. І от ти розмовляєш зовсім з іншими людьми, розумієте? Вони не розуміють, що у нас тут, а ми не розуміємо, що у них там. Треба не забувати про це. Треба спочатку, от в перші місяці війни, <clears throat> всі були такі, правда ж, згуртовані, готові були пожертвувати всім собою і так далі. А зараз все чуть-чуть починає послаблятися. Не забувайте про це. І через що такі от акції, це дуже сильно, це дуже класно. І треба нам всім не забувати. Да, ми молодці, ми віддаємо кошти, ми купуємо Збройним силам допомогу, але треба ще більше і більше. Тому що іначе перемога буде далі і далі, а її треба приближати. Через то дуже вдячний організаторам, дуже молодці. Ось, і вдячний всім, хто прийняв в цьому участь. Слава Україні!
А ми, в свою чергу, дякуємо діткам за їхні творчі здібності, за їхню активну громадську позицію. Дякуємо вихователям і викладачам за їхню працю, турботу, за патріотичне виховання. Ці картини дійсно стали символом незламності, сили та перемоги. Ну, з вашого дозволу, приступимо до розіграшу. Участь прийняли, наголошу так, майже 700 чоловік, працівників наших підрозділів. І зібрано було 82 тисячі гривень, трохи більше. Гроші спрямуємо на підтримку нашої армії і обов'язково прозвітуємо. Тож приступаємо до розіграшу.
Картина міста Герой Чернігів була продана між працівниками хімічного цеху та турбінного цеху. Всього 70 номерків.
Бажаємо перемоги.
Номер 70. Махачев Олександр Усе.
Якщо немає переможця, можна представника цеху, щоб... Давайте.
Фотографію.
Так, наступна картина була продана між реакторним цехом, ГТЦ, КГ та транспортним цехом. Всього 70 номерків. Місто Буча.
Басюк ІА ГТЦ.
Ні.
Фотографії.
Так. Наступна картина Маріуполь, незламний, між працівниками ЦГЗ. 15 Артемюк Наталія.
Ну, представник цеху Артемюк.
Представник.
Так, картина місто Суми між працівниками комунального ЦДПРВ та НТЦ. Всього 91 номерок.
85-й Парахін МТЦ.
Є з НТЦ працівники?
НТЦ хтось є? Ну, хтось з НТЦ.
Ми передамо обов'язково.
Володимир Олександрович, ви ж куратор.
Я зрозумів.
Картина місто Миколаїв між працівниками електроцеху. 50 номерків було. Ющук АВ. Так, так. Р. Всього 50 номерків, місто Ірпінь.
Хоменко ВО Р номер 29.
Юра, йди коротше. Юра.
Так.
Фотографію.
Київ. Наскільки я пам'ятаю, це наш цех. Так, транспорт. Ми молодці, нас 50.
Олександр Іванович Тетяна.
25.
Клімчук Олександр. Так, САУ 50, місто Харків.
Карпиш Віктор.
Так. Так, дві картини, які були продані між працівниками АВК. Тут буде у нас два АВК. Перший буде ця велика картина.
Семенов В'ячеслав, номер 94.
Себе не Приходченко Богдан, Гмір, 25 номер.
Ще до слова хотіли би запросити керівника транспортного цеху Олександра Івановича.
Да, ну вже справді для війни це Це просто пиль. Настільки мало, але потрішки, потрішки ми, я надіюсь, будемо збирати і приближати нашу перемогу. І хочеться, щоб 2023 рік все-таки був переможним, щоб ми вітали один одного тут, на вулиці з перемогою. Тому я закликаю всіх брати участь в будь-яких акціях, які спрямовані на допомогу Збройним силам України. Ви бачите, що навіть найменші наші діти, особливі діти, також допомагають, за що я вдячний як представникам, так і дітям, і, звичайно, організаторам, звичайно, вам, людям, які прийняли в цьому участь. Слава Україні! Свято вам вас і гарних вихідних! А ще я хочу передати такий символічний подаруночок вам від Хмельницької АЕС.